8 березня 2022 року тут біля селища міського типу Макарів Київської області вів бій екіпаж старший сержант Сергій Васіч, старший солдат Віталій Пархомук та солдат Олег Свинчук. Бій був нерівний, тому що їм протистояли противники, рашисти, яких було більше за технікою, за людьми, за боєприпасами, але вони не відступили. Вони билися до кінця.
Члени екіпажу обох танків були досвідченими військовими. Васіч, Пархомук та Мрочко брали участь в антитерористичній операції на сході країни, були одними з найкращих танкістів ЗСУ. Від початку повномасштабної агресії Росії стали на захист України.
Ми тоді були на позиції. Це перед лікарнею, понад дорогою, можна сказати. 5 минут боя бачили, ну, максимум 10. І днем було, ближче до обіду. Вийшли три наших танка, БТР і БМП зі сторони Наливайківки. Щоб зачистити, там, виходить, дорога, це Липовська, у них же вона була логістична, тобто туди колони всі йшли, от на Гольфполе. І наші хотіли відбити ту посадку, щоб перекрити їм дорогу, доступ. І вони з Наливайковки йшли через посадку першу, наші. Ну, виходили їм, можна сказати, було в лоб. Ну, два танки, ті, що закопані були в березках, вони сразу спалили. Російські, да. Потім вони спалили РСЗО «Град», який був замаскований. Його не бачив ніхто, але вони жахнули. І стояв тягач МАЗ, цей здоровий, з боєприпасом. Вони теж його спалили.
Угу.
А зі сторони кладбища вийшов танчик, про нього ніхто не знав просто, що він там є. Було три вистріли з танка російського. Два з них попадання.
І два клубки диму.
Да.
Тобто з першого не вийшов ніхто, а з другого не знають.
А з другого не знаю, тому що він був за посадкою, ну, ми його не бачили.
Вони ж то мали знати, що в посадці може хтось буде.
Не очікували вони, що вийде танк. Про нього ніхто не знав.
А як же він від кладовища вийшов?
Він з аеротехніки.
Там позиції їхні? Угу.
Вони там базувалися. Була у них там пункт прикриття, так сказати. От він оттуда виходив на бойові позиції, відстрілював по нам і ховався назад. Тобто, і де він, як він вийде, ніхто не знав.
Вони загинули за Україну, не чекаючи нагород, не чекаючи пільг, не чекаючи, що їм скажуть дякуємо. Але зараз їхні рідні і близькі не можуть дізнатися, де ж тіла загиблих, що з ними.
Родини отримують різну інформацію від слідчих, від командування бригади, але не можуть поховати тіла їм близьких людей. Слава цим героям! Вони вже герої посмертно. Герої не тільки в наших серцях, в наших душах. Вони герої згідно указу президента України. Є посмертне нагородження.
Ми будемо завжди вдячними усім, хто став на захист нашої держави.
Але рідні і близькі дізнаються про це з мережі інтернет.
Коли 12 березня було оголошено героями їх, президент оголосив, то ми дізналися з інтернету. І я по тих знайомих всіх хлопцях, яких були оголошені героями, я почала шукати родичів, ну і так ми дізналися, в якій бригаді вони служать. З військової частини з нами ніхто не зв'язувався, ніхто з нами не розмовляв, лише як я знайшла на Фейсбуці ту бригаду, я написала, що я розшукую брата, що він ваш солдат. Хто ви йому така? Я написала, що сестра, ну і нам повідомили, що він загинув. До мене зателефонував, він представився командиром Селищуком. Я почала запитати, чи фактично він загинув, чи може то якась помилка, взагалі, може то не наші солдати, може наші в інших місцях, може в полоні, може в якихось госпіталях. Він сказав, що ні, що вони загинули, що вони знаходяться на території бойових дій. Там немає доступу, щоб забрати тіла. Хоча як з воєнкомату приїхали, то батькам повідомили про його загибель і сказали, що тіло доставлять за 2-3 дні.
Ми очікували на тіло з дня на день. Нам здавалося, що мають привезти тіло, кості. Але щодня нам казали, що там ще йдуть бої, і туди фізично взагалі неможливо дістатися. Тому ми весь час чекали.
Ну і в військкоматі також. Нічого нам не сказали. Як я просила, щоб надали мені той лист, де є повідомлення про його загибель, ні, того ми не отримали. Лише єдине, то я зробила фотографію. І то так, щоб ніхто не бачив.
Я подзвонила до Любомирського воєнкома, сказала, щоб нам віддали документи якісь там, ну, про смерть чи щось, то він сказав, що вже він їх скасував, бо так як тіла немає, типу він вважається як безвісті зниклий.
Командир сказав, що тіло є. Я кажу, добре, скажи вже так, як є, якщо танк був розірваний, що повністю там все прогоріло, так що, не знаю, нічого від них не лишилося. Він сказав, ні, тіло є, тіло доставимо в той момент, як бойові дії закінчаться, що наші солдати відвоюють Макарів, тоді тіло буде доставлено.
Як я знову зателефонувала до командира за якісь 2 тижні, він мені сказав, що в документах офіційно Віталій не є як загинутий, тільки є як солдат, який є безвісті пропавший. І тіла якби немає. Я зв'язалася з родичами інших солдатів. Мрочка Константина, його жінка з нами зв'язалась, вона знайшла нас через інтернет. Ми знайшли Васічів, ми знайшли родичів Свинчука, і вони також нічого не знали, жодної інформації не мали. Ну, Мрочка, жінка дала мені номер до того свідка Олексія. Це, як виявилося, є командир танку, в якому був той Олексій, і Мрочко Константин. Коли я зателефонувала до того Олексія, щоб він мені сказав, як було, як то виглядало, то він мені почав пояснювати, що фактично він бачив, як мій брат і Васіч виходили з танку і пересідали на машину БМП. Як я подзвонила до того командира, знову Силощука, і почала йому пояснювати, що я дізналася, він сказав, що так, можливо, ваш брат є живий, можливо, вони в полоні, але вони ще до цього часу не можуть дійти там.
Він запалав, що сталося? Вилазили.
Чорний дим пішов, ні, люди не вилазили, там, ну, бах, і все. Пішов чорний дим, потім спалахнуло, ще пару взривів і все.
Тобто люди не виходили.
Спрацювала БК.
Угу. А оцей снаряд, як його? Це просто протитанковий снаряд, да, виходить?
Це, ну, бронебійний, так.
Бронебійний.
Да.
Оце він пробив, фактично, да?
Угу. Пробив і загорілось. То вони йдуть кумулятивно. Вони ж броню не пробивають, а прожигають при попаданні. І всередині воспламеняється все.
Угу.
Просто ні.
Тобто з цього танку ніхто не вийшов?
А піхота, яка була за БТРом ішла, вони десантувалися на БТР і теж відступили.
Потім до мене Васіча жінка зателефонувала і сказала, що з військової частини їхньої, з Володимир-Волинська, зателефонувала жінка і пояснила їм за ту допомогу, що видають від громади. Ну і щоб я зателефонувала на той номер, бо то є жінка, яка надає інформацію до інтернету і повідомляє в воєнкомати за загиблих солдатів. Як я до неї зателефонувала, вона мені сказала, що тіла є, тіла будуть забрані за якийсь час, то що вже Макарів звільнений. Ну і мусимо чекати. Були побрані від дочки ДНК і від тата. Ну і була написана заява, що ми його розшукуємо. За якийсь час мені сказали, що експерти вже будуть їхати, будуть розбиратися, обдивлятися ті танки, будуть шукати. І з нами зв'яжуться. Ну, але, як завжди, з нами ніхто не зв'язувався, тільки обіцяв. Трохи часу пройшло, як я зателефонувала, І попросту почала вже так якби натискати і казати, що я знаю за тих солдатів, що я зв'язуюся з іншими родичами тих солдатів. Мені сказали, що ви є дуже нервова, я розумію вашу ситуацію, але ви дуже багато знаєте інформації, воно вам не треба. Так мені пояснили, і від того моменту ані до військової частини, ані до командира не можна було додзвонитися. Потім таки я при можливості ще телефонувала до того командира, і він зі мною підняв телефон, він зі мною почав розмовляти і сказав мені, що так, тіло знайдено біля машини БМП. Це буквально 20-30 метрів від того танку, тому що машина теж попала під обстріл. І тіла є дуже обгорівші. Ну і так як пройшло вже 2 місяці, то дуже тяжко пізнати ті тіла, хто яким. І він мені пояснив, що тіла забрані до Києва під адрес Оранжерейна 9, і там будуть робити ДНК.
На ваш інформаційний запит стосовно загиблих військовослужбовців військової частини А-1008 старшого сержанта Васіча Сергія Вікторовича, старшого солдата Пархомука Віталія Васильовича, солдата Свинчука Олега Анатолійовича, рядового Мрочка Костянтина Васильовича повідомляю таке. Тіла старшого солдата Пархомука, солдата Свинчука, старшого солдата Васіча, рядового Мрочка залишилися на полі бою. Евакуювати тіла військовослужбовців одразу не виявилося можливим, оскільки з 8 по 22 березня 2022 року ця територія перебувала під контролем збройних формувань Російської Федерації. На цей час триває пошук тіл вказаних військовослужбовців.
Ну і пройшло буквально 2-3 тижні, ніхто не телефонував, ДНК були побрані, але і так нічого не було вияснено. Потім ми ще телефонували, ніхто телефону не піднімав, ніхто з нами розмовляти не хотів. Я знову зателефонувала до того начальника штабу, бо він був єдиною особою, яка ще з нами хотіла чи могла розмовляти, не знаю, як то назвати, тому що ніхто інший не спілкувався з нами. І він сказав, що військова частина вже за них не відповідає від того моменту, як вони були забрані до моргу. Ми маємо знайому в Києві, ми просили, щоб вона поїхала туди під той адрес, якщо має можливість. Чи взагалі там є солдати, чи фактично під тим адресом є морг. Ну і вона там була, і їй сказали, що там немає солдатів. Дуже багато є людей, але немає солдатів з тої бригади з таким прізвищами, тому що вона питала і за нашого Пархомука, і за Свинчука, і за Васіча, і за Мрочко.
Нікого там не було.
Попросили колегу Костіного, він у Києві, і він поїхав сам особисто в цей морг. Його спочатку направили з Оранжерейної 9 на Оранжерейну 7, потім на Багговутівську. Я так розумію, це три морги, куди звозили на той час загиблих. По прізвищу ми не змогли його знайти, тому що шукали там по їхній базі в цих трьох моргах і нічого, результати ці пошуки не дали. Ми чекали, у нас якось з'явилася маленька надія, що, можливо, він живий, оскільки тіла немає. І ми ще не мали такої інформації про подробиці того, що сталося. Ми тільки знали, що вижило двоє хлопців з Костікиного екіпажу, але ми з ними не спілкувалися, і ми насправді не знали, що сталося, що відбулося. Тому ми звернулися в поліцію і подали Костю у розшук, написали заяву, мама здала тест ДНК, і знову ж таки ми чекали.
Спочатку кормили тим, що типу, що там, типу, якби забрали тіло в морзі, потім, типу, якби сказав, що ні, це не його було тіло, потім, що бій, потім вже, що відбивають русських, то розміновують, а тепер вже як безвісті пропавши. Хоча як нагороджували ну, брата і тих всіх загиблих, то їх було достатньо інформації, щоб повідомити це президенту, що такі-такі то загинули, так героїчно нагороджувати, типу, їх.
І я зателефонувала ще до того командира, і я сказала, що я готова їхати в те місце, де є той танк. Я готова сама займатися тою справою, щоб головне, щоб їх знайти, поспілкуватися з людьми, так все ж таки люди там лишилися, які були всі ці бойові дії. То він мені пояснив тим, що немає сенсу, щоб ви там їхали, того що вся техніка, вся зброя з Макарова є забрана до Києва. Ну, але як я потім знайшла Тараса і журналіст, і вони поїхали там, то фактично танк стоїть на своєму місці. А командир мені пояснював тим, що немає там нічого, там все є забрано.
Ті хлопці, які були на полі, їх забирали чи ні?
Не знаю.
Не знаю.
Не знаю. Ну, ми ходили, людей там нема.
Ми знайшли танк Сергія Васіча, Віталія Пархомука, Олега Свинчука. Танк стоїть в полі неподалік від селища Макарів, буквально 2-3 кілометри до околиці. Збоку танку величезна дірка, яку пробив снаряд. Всередині здетонував боєкомплект.
Скажу, що хлопці дійсно герої, тому що сили там переважали їх десятки. Там, якщо я не ошибаюсь, то в районі 50 единиц стояло техніки.
А наших було тут три танчики чи скільки, да?
Ну, на Макаров 2 і 3 на Наливайковці було.
А вони розуміли, що вони йдуть, ну, фактично на велику, давайте так, велику ймовірність смерті.
Угу. Тоді всі розуміли, що ж там непонятно.
Тобто сказали в атаку, в бій, пішли.
Там. Ай, як сказати, не кажуть в атаку в бій. Просто сказали, що надо, да і все.
Угу.
А воно дійсно надо було.
А якби не пішли,
Ну, було б трошки з Макаровим хуже.
то вони б не на околицях, а зайшли.
Да.
Придавили більше.
Коли він був в АТО 2014-го, цілий рік нам було дуже важко, тому що він пішов якраз перша хвиля, коли взагалі ні спорядження, нічого не було, і нам доводилося з нуля все це знаходити. Костя вижив, він багато пройшов, він Дебальцево пройшов, виводив колону наших хлопців по мінному полю, ризикуючи своїм життям, його танк йшов першим. Але все пройшло благополучно, і я дуже вірила, що в нього дуже сильний ангел-хранитель. Коли почалась війна, і він відразу почав готуватися, він приготував речі, він написав повністю в блокнотику все, що в нього є цінне, що можна продати. Мама каже: Костя, а чому ти це все нам кажеш? Він: мама, ну це ж війна, все може бути. Але ти маєш бути сильною. Я пам'ятаю, що я захотіла дати йому хрестик, тому що <clears throat> у нього не було хрестика, він останнім часом не носив. Кажу: Кость, на хрестик візьми, будь ласка. Він каже: надягни мені його сама, і ти сама з мене його і знімеш. Я кажу: Костя, чому ти так кажеш? Ти прийдеш живий, здоровий, і тоді я з тебе його зніму. Він каже: добре, домовились. А тепер виявляється, що нема що навіть знімати.
Давайте разом пам'ятати і зараз під час війни, що вони наші хлопці, що вони загинули за Україну, що вони зупинили ворога на київській землі, що вони його не пустили в столицю України, що там не було вуличних боїв.
Що там не було руйнувань, таких як в Бородянці, таких як в Бучі. Зробили і загинули, але не відступили. Так давайте про це пам'ятати і зараз. І давайте віддамо належну шану пам'яті. І давайте дослухаємося до їх рідних і близьких. І давайте прискоримо цю юридичну процедуру з'ясування всіх обставин, експертизи ДНК.
З огляду на вищевказане можу зазначити, що посадові особи військової частини в межах своїх повноважень і компетенції здійснили усі можливі заходи щодо сповіщення про загибель вказаних вище військовослужбовців, організації роботи щодо їх розшуку та ідентифікації тіл, а також надання відповідним державним структурам, які виконують такі завдання, усієї наявної інформації, яка б пришвидшила процес їх пошуку та передачі родичам.